Друзі, що б ми робили без Господа? Що б люди взагалі б, чи б, та людей би не було б на землі, якби не було Бога, так чи ні? Якби не Бог, друзі, нічого не було б. Не було б ні нас, щасливих тут благословених, не було б радості, не було б твоєї любові, не було б цього такого красивого світу, який Бог створив для всіх нас. Я хочу поділитися Словом Божим, яке Господь поклав на серце. Сьогодні хочеться більше і більше піднімати тему Слова Божого. Наскільки важливо сьогодні Слово Боже для нас? Яка це сила, яке це благословіння? І взагалі хочеться, щоб ми зрозуміли одну таку, знаєте, просту, доступну річ. Чи може людина жити без Слова Божого? Наскільки потрібно людині Слово Боже? Ми маємо сьогодні з вами зрозуміти. І коли цитуємо слова Ісуса Христа, коли Він мав <clears throat> спокусу, да, від диявола, де диявол його спокушав, Ісус Христос каже в Євангелії Матфія в четвертому розділі чотири чотири. Він же сказав у відповідь, написано, не хлібом єдиним житиме людина, але всяким словом, що виходить із уст Божих. Друзі, я хотів би, щоб ми звернули увагу на це слово. Ми е, багато раз чули це слово, коли сам Ісус Христос сказав. Ну наскільки це слово сьогодні стосується нас з вами, наскільки воно нам потрібно, слово на кожен день. Ви знаєте, ми пам'ятаємо ту історію в пустині манну, яка падала, е, скажімо, кожного ранку, дуже рано вона падала, коли сонечко сходило. І її потрібно було кожного дня збирати. Кожного дня. І вона свіжа була кожного дня. А та, яка падала вчора чи позавчора, тобто вона вже була непригодна. І ця мана – це також прообраз Слова Божого, яким, яким ми з вами маємо е, кормитися, їсти це Слово Боже, приймати. І дійсно без Слова Божого сьогодні ми не можемо жити як християни, як діти Божі. Тому що Слово Боже, воно це є істина, і це є сам Господь, і ми маємо вживати Слово Боже постійно. Слово Боже, воно робить дійсно велику роботу в життю кожного з нас. В Посланні до євреїв в четвертому розділі, в дванадцятому віршу написано так: «Бо Слово Боже живе і дієве, і гостріше всякого меча обоюдосічного, і проникає до розділення душі й духа, суглобів і мізків, і розпізнає думки і наміри серця. Ми бачимо тут чітко показана дія Слова Божого, як Слово Боже діє практично. Воно щось робить у нас, воно ще, знаєте, скажімо, Слово Боже, воно очищає, воно наставляє. Слово Боже сьогодні щось виявляє непотрібне в нас, так чи ні? Це Слово Боже виявляє, якщо в мені щось непотрібне, щось неугодне Господу. Слово Боже. Друзі, взагалі дивіться, Слово Боже, воно має велику силу. Я думаю, що всі, хто в залі тут знаходиться, і ті, хто в онлайні разом з нами, ми погоджуємося з тим, що Слово Боже має велику силу, так чи ні? І проти, хто може, скажімо, противостояти Слову Божому? Які сили існують, які можуть противостояти? Ну, звісно, диявол. Диявол. І нам важливо сьогодні зрозуміти, друзі, як диявол може сьогодні противостояти Слову Божому. Він що, може Слово Боже зробити його безсильним? Може диявол зробити Слово Боже безсильним? Ні, не може. А що ж диявол може робити з Словом Божим? Друзі, диявол може сьогодні людину уводить в оману. Що це значить? Слово Боже поставить під сумнів. Багато не потрібно. Сьогодні Слово Боже диявол ставить під сумнів в твоєму і моєму життю. І що далі? І віра зникає, і сила зникає. І що? Поразки приходять. Що зробив диявол в книгі «Буття» в третьому розділі? Відкрийте, будь ласка, книгу «Буття», третій розділ. Змій же був найхитріший від усіх звірів польових, яких створив Господь Бог. І спитав змій у жінки, чи істинно сказав Бог, не їжте ні з якого дерева в саду? Відповіла жінка змієва, плоди з дерев саду ми можемо їсти. Тільки про плоди дерева, що посеред саду Бог сказав, не їжте їх і не торкайтеся їх, щоб вам не померти. І сказав змій жінці, ні, не помрете, але знає Бог, що того дня, коли ви скуштуєте їх, відкриються очі ваші, і ви станете, як Бог, що знають добро і зло.
Друзі, тут диявол, отут він показав в цій історії е, вищий пілотаж своєї хитрості і лукавства. Він наскільки чітко, він тут, знаєте, ну, практично правду сказав про Слово Боже, що дійсно Бог знає, коли ви вкусите, буде то-то і то-то. Ну як він зійшов? Він зайшов взагалі, да, нібито так, він взагалі нічого не знає, не розуміє. Він в загальному, чи правда, що з усього саду тут нічого не заїсти? Оця красота Бог створив і що вам нічого не дозволяє? Тобто він хотів, він хотів виявити, виявити саме, де ж ці дерева знаходяться в цьому саді, які, в саду, які Бог не дозволяє. Він перший крок зробив, Єва що? Вона піддалася, і вона показала, так воно де ж ці два дерева є, і розповіла. Диявол робить слідучий крок. Він каже, Бог знає, і правда, коли ви вкусите, хіба диявол обманув, що коли ви вкусите, у вас очі відкриються? Ну, він правду сказав. Він сказав, що у вас відкриються очі. Він сказав, але він же ж не сказав, він дивіться, там, де він там, де треба було сказати, що ви помрете, що ви смертними станете, да? Тобто він про це промовчав. Ну все, що ви станете як Бог, тому що ви будете знати добро і зло. А якби Єва сказала, що таке зло? А що за злом буде? А що зло принесе в моє життя? А якби далі диявол сказав би, смерть принесе в твоє життя, то вона подумала б, трогать ці, скажімо, плоди чи не трогать. Ну, диявол, він багато часто, друзі, також на сьогоднішній день він е, не, не чіпляє важливих, страшних речей. Він каже, йди гуляй, йди веселися, йди роби те, йди роби те, насолоджуйся тим, дозволяє, дозволяй собі і те, і інше. Тобто він говорить за ті речі, де людина має насолоджуватись. Но він же ж не говорить за іншу сторону, що як потрібно буде заплатити за це все. Диявол не розповідає, хто буде платити за це все. Хто буде покривати банкет той чи інший. Чи, можливо, діти твої будуть відпрацьовувати потім за це все, чи хто ще, що прийде в життя людини. Друзі, ми маємо розуміти, що Слово Боже, воно дійсно має велику силу, воно працює сьогодні над тобою, наді мною, воно живить тебе, воно кормить, воно наставляє, воно облічає Слово Боже, і воно дійсно несе в собі правду. Ну ми з вами маємо знати правду як добру правду, так і злу правду, так чи ні? Як добру, так і злу правду. Ми маємо з вами знати.
Ми бачимо, що в цій ситуації людина програє. І сказав змій жінці: ні, не помрете. Отут він збрехав. Отут він збрехав. Ні, каже, не помрете. Зрозуміло, що коли вкусите, зразу не помрете. Но ви помрете пізніше. І помрете навічно. Друзі, як диявол вміє чітко сьогодні говорити? Дивіться, як сьогодні діє гріх. Якщо ви пішли, чи я, чи хтось із вас, ви пішли, вчинили той чи інший гріх, ви зразу вмираєте чи ні? Ще десятки років проходять. Потім мучення, оплата йде, ще якісь речі, а потім людина помирає за свої гріхи. Пізніше виявили, дослідили, да? Тобто довели провину твою чи мою, наказали, і потім аж це все приходить. Точно так і тут диявол каже, та не помрете, да будете жити. Но відкриються очі ваші. Як важливо сьогодні, брати і сестри, нам з вами розуміти. Бог сьогодні, Він хоче, щоб ми з вами любили Боже Слово, читали Боже Слово, щоб ми з вами сьогодні насолоджувались Божим Словом і ніде його не відкидали. Івана восьмий розділ, тридцять перший, тридцять другий вірш. Сказав тоді Ісус іудеям, які увірували в Нього: якщо ви лишитесь у Слові моєму, то ви істинно мої учні, і пізнаєте істину, і істина зробить вас вільними. Ісус Христос, Він пропонує, щоб люди перебували в Його Слові. Друзі, якщо ми хочемо сьогодні бути вільними, от я спостерігаю за людьми і дивлюсь, що відбувається часто в людей. Десь одні люди дуже легко згрішають, згрішають, якось, ну, дозволяють собі грішити і грішити. Грішу каюсь, грішу каюсь, грішу каюсь. А деякі люди, ну, вони в святості ходять, вони тримають свій сосуд в чистоті в святості. Вони, можливо, на покаяння виходять раз в рік, можливо, раз в п'ять років.
Тобто вони не вчиняють якогось такого гріха, щоб, знаєте, виходить сюди наперед і каятись. Вони тримають свій сосуд в істині, вони тримають себе в Слові Божому. Якщо ви лишитесь у Слові моєму, то ви істинно мої учні. Це також показує сьогодні один із фактів, факторів, да, чи ми з вами учні Божі, чи не учні. Якщо ми перебуваємо в Слові Божому і виконуємо Слово Боже, тоді Ісус Христос каже, і пізнаєте істину, істина зробить вас вільними. Через Слово Боже ми пізнаємо істину Божу. Спочатку Слово. І Слово було яке? Бог. І воно спочатку в кого було? У Бога це Слово. І дійсно, що без Божого Слова нічого не могло бути. Що сталося? І для того, щоб ми з вами пізнали істину, друзі, ми маємо сьогодні з вами прийняти Слово Боже. Зануритись в Слово Боже, сказати: Господь, я сьогодні хочу прийняти Твоє Слово. А через пізнання Слова Божого і віра з'являється, і Божа істина, яка входить в твоє і моє життя, вона очищає тебе і мене. Розуміємо чи ні? Сьогодні є проблема, коли люди не читають Слово Боже. Як, якщо ми не читаємо Слово Боже, як ми хочемо пізнавати істину? Скажіть. Як ми хочемо кормити духовну людину, яка живе в тобі і в мені, якщо я не перебуваю сьогодні в Слові Божому? Чому сьогодні християнство таке слабе і немощне? Чому сьогодні діти Божі, віруючі діти, вони слабі і немощні? Тому що вони просто не перебувають в Слові. Вони не пізнають істину, і істина, на жаль, від багатьох далеко. І Бог сьогодні хоче, щоб ми з вами зрозуміли це Слово. Боже, допоможи, дай жажду сьогодні по Слову Твоєму. шістнадцятий розділ, з двадцять третього вірша. «І в той день не спитайте мене ні про що. Істинно, істинно говорю вам, про що тільки не прос-, не просите Отця в ім'я Моє, Він дасть вам. Донині ви нічого не просили в ім'я Моє. Просіть і одержите, щоб радість ваша була повною».
Зверніть увагу, що пропонує Ісус Христос людям. Він пропонує про те, що раніше не було цього в людях. Не могли люди раніше через Ісуса Христа чи в ім'я Ісуса Христа звертатись до Отця. Ісус Христос, що Він хоче? Він хоче, щоб в кожному з нас була радість спасіння. Щоб кожен з нас, друзі, ми були повно... отримали тут вже на землі, в тіні, в тілі повноцінну радість спасіння. Ми, коли пізнавши Господа, прийшли, прийняли Ісуса Христа, ми з вами маємо сьогодні відчувати оце щастя і радість. Но Ісус Христос каже, я пропоную, я даю вам цю можливість, звертайтесь до Отця в моє ім'я. Просіть і одержите, щоб радість ваша була повною. Хотілося б сьогодні зрозуміти, дорога церква, брати і сестри, нам потрібна сьогодні радість в Господі. Нам потрібна сьогодні сила Божа. Нам потрібно сьогодні зрозуміти і полюбити Слово Боже. Сьогодні ми маємо багато проблем по якій причині? По тому, що не перебуваємо і не живемо по Слову Божому. Наша проблема, ми чули багато Слова Божого. І наша проблема в чому заключається? В тому, що ми кажемо, та ми знаємо все. І заповіді всі знаємо, і молитви всі знаємо, і історії про всіх святих знаємо. Друзі, просте питання. Перейдемо на, ті, на тілесне, до тіла повернемось. Ви вкус голубців гарно знаєте? Ну раз поїли, то більш, мабуть, ніколи їх не потрібно їсти. Ми ж пам'ятаємо цей вкус, так чи ні? Чи олів'є, чи холодець, чи якийсь там торт. Ну навіщо його їсти? Раз в життю попробували, ну все. Навіщо? А щось не можеться жити, да? Коли ти знаєш щось, вкус пережив чогось, так чи ні? Щось попробував, щось пережив і чомусь хочеться вже прикласти всі зусилля, щоб туди повернутися. Чому не буває, чи чому не хочеться в духовному це все переживати?
Брати і сестри, хто пам'ятає останній раз, як ви на основі Слова Божого, як Слово Боже вас вдохновило, як ви захотіли молитися, як ви стали на коліна, і молитва ваша, можливо, не одну годину була, як ви пережили Господа, яка це була радість, як зійшов Дух Святий, а Дух Святий потім, а Ісус Христос відвідав через Духа Святого, охрестив тебе, іншими мовами почав молитися, чудеса якісь почав бачити, щось там почало відбуватися. І проходить час, і забуваєш про ці речі. Невже не хочеться знову прикласти зусилля і повернутися, пережити те, що колись переживав? Ту молитву переживав, те бажання спілкуватися з Богом до півночі, шукати Його лиця. Що відбувається? Де втратилась оця от жажда по Господу? Жажда по спілкуванню з Ним? Брати і сестри, хотілося б задати питання. От сьогодні ми прийшли сюди, в цей дім. Я прийшов з бажанням більше тут Господа побачити, пережити, чи когось з братів і сестер, з якими, можливо, дружу і хожу часто на молитву. Чи я просто прийшов, чи прийшла сюди підтримати якусь компанію. Ми маємо сьогодні задавати ці питання кожен собі. Чому, чого я прийшов сьогодні сюди? А питання до багатьох людей, чому не прийшли сюди? І вчора не прийшли, і позавчора. Чому не приходять деякі? Ті, хто приходять сьогодні сюди, я знаю і вірю в те, що ви дійсно любите молитися, любите Господа, і ви знаєте силу молитви. І у вас, ви знаєте за когось, за що ви молитесь, у вас, можливо, є багато різних нужд, проблем, ви когось ще на руках молитви несете, і ви бачите, що Бог чує, так як ми сьогодні бачили і чули свідоцтво Ані, що Бог зцілив. Що Бог робить свою зараз роботу, зціляючи далі, і ми ходимо. А хтось давно не переживав і не переживає, і не цікавиться молитвою. Питання, друзі, ми коли на молитву сюди приходимо, ми приходимо просто, щоб побачити один одного, чи ми приходимо до Ісуса. Хто сьогодні, скажімо, тебе і мене притягує? Хто? Ви можете цю відповідь дати самі собі. Які цінності сьогодні наші? Чи має сьогодні ціну це Слово Боже, про яке сьогодні говориться, чи ні?
Друзі, це фундаментальні речі. Якщо ти і я будеш перебувати в Слові, ти будеш перебувати і в молитві. Якщо ти будеш перебувати в Слові і в молитві, то в твоєму життю будуть чудеса і знамення Божі. Твоє християнство, твоя віра, вона буде зовсім інша. І чим більше ти будеш жаждати, і ти будеш бачити, що ти ростеш, що ти зростаєш, що Бог укріпляє, благословляє, що дійсно сила Слова Божого сьогодні, вона щось в тобі будує, будує з тебе духовну особистість. І твоя духовна особистість наповнена чудесами і знаменнями, ти не хочеш цього втратити. І ти скажеш: Господи, я буду боротися, я не віддам, я не хочу втратити любов і відносини з Господом. Друзі, це дуже велика помилка, коли хтось прийшов в церкву, бо мав великі проблеми. Прийшов в церкву, Бог вирішив твої проблеми. І ти навіть, не говорячи за Бога, церкві навіть і до побачення не сказав. Просто десь іщез. Занурився опять в суєту, в проблеми, в ремонти автомобілів, будинків, робота і все остальне. Я не див... я не здивуюсь, якщо повернеться твоя проблема в масштабах набагато більших. І, можливо, тоді вже ніхто її вирішувати не буде. Я не здивуюся. Часто так буває. Ми не маємо використовувати сьогодні Бога просто, що я сьогодні голодний був, я прийшов сюди, щоб тут мене накормили. А мені більше Бог не потрібен. Друзі, це велика помилка. Ми не маємо права принижувати ім'я великого всемогутнього Бога, використовувати сьогодні, щоб задовольнити свої потреби сьогоднішні. Я хочу разом з вами мати молитву і просити Господа, щоб Бог допоміг, благословив і укріпив усіх нас. Він же сказав у відповідь, написано, не хлібом єдиним житиме людина, але всяким словом, що виходить із уст Божих. Друзі, ми маємо з вами сьогодні стояти біля Господа і внімати кожному Його слову. Ви можете сказати, де Він? Він в тобі. І Він в цьому слові, яке залишив для нас. Починай читати Слово Боже, і ти починаєш відчувати Його присутність. Починай читати Слово Боже, і ти почнеш переживати силу Господа. Я хотів би разом з вами помолитися. Можливо, тут є люди на цьому місці. Дійсно, є велика проблема з читанням Слова Божого. Є велика проблема з виконанням Слова Божого. Є велика проблема, ви, можливо, не відчуваєте тої великої любові до Господа, яка має бути.
Друзі, Ісус Христос, коли звертався до Єфеської церкви, Він похвалив у багатьох речах духовні, і того тримайтесь, і того тримайтесь, і в тих відкрили неправду, і ненавидите вчення Николаїтів. Похвалив, похвалив, ох, кажеться, ну просто, що ще можна? Ну, каже, ну маю проти тебе одне. Що? Ти втратив першу любов. Повернись туди, де ти її втратив. Якщо не повернешся, не поборешся за першу любов, то не повернеш тої першої любові, Бог каже, здвину твій світильник. Друзі, здвину світильник – це загроза втратити спасіння, щоб ви розуміли. Що цікавить Господа? Діла наші великі, добрі. Що цікавить? Любов в першу чергу цікавить, без якої далі нічого не може бути. Будь ласка, хто хоче, щоб за вас помолилися, можете сказати про це.